Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про зворотні займенники Reflexive Pronouns. Це займенники, які перекладаються як сам, себе і так далі. І також ми прослухаємо уривки з фільмів, щоб вчитися краще сприймати англійську на слух. Підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато корисної для вас інформації. Давайте розпочнемо. Зворотні займенники англійською мовою буде Reflexive Pronouns. Тут у нас нове слово reflexive – зворотний. Британський варіант,
Reflexive.
американський.
Reflexive.
І розглянемо самі зворотні займенники. Вони перекладаються на українську мову як сам, себе, але от кожному займеннику особовому буде відповідати ось цей зворотний займенник. І ось тут у нас є таблиця число, однина і множина, і особа перша, друга і третя. Перша особа однини від слова I, я, myself, сам або сама. Множина від слова we, ми, ourselves. Далі, друга особа – це ти або ви. В англійській мові ти і ви буде you. Якщо в значенні ти, то yourself, сам чи сама також. Ем, і в множині yourselves, якщо you буде означати ви, yourselves, самі. І третя особа – він, вона, воно, ем, himself, сам, herself, сама, itself, саме. І в множині від слова they, вони, themselves, самі. І коли ми вживаємо ось ці займенники. Зазвичай англійські зворотні займенники відповідають українському займеннику себе. I made a sandwich for myself. Sandwich – бутерброд.
Sandwich.
Sandwich.
I made a sandwich. Я зробила бутерброд for myself. Для себе. Далі. We watched ourselves in the video. We watched ourselves. Ми дивилися на себе. In the video. На відео. And you could also tell something about yourselves. Бачимо, що тут є yourselves, це множина, тому в цьому випадку you перекладається як ви. And you could also, і ви могли також tell something, скажа, ем, <clears throat> сказати щось about yourselves, про себе. І є ще такий момент. Не варто використовувати особові займенники me, мене, you, тебе, him, його тощо, замість зворотних у тому випадку, коли вони мають те саме число і рід, що й підмет, тому що це може вплинути на зміст речення.
Як це, що тут мається на увазі? От ми на попередньому уроці розглядали, що в англійській мові немає слова «свій», немає слова «свій», «своя», «своє», «свої». Там кажуть, там, він читає його книгу, хоча мається на увазі, що він читає свою книгу. Ось так в англійській мові. Але в англійській мові є ж слово «сам», «себе». Немає слова «свій», «своя», «своє», «свої», немає цього конкретного слова, але є слово «сам себе». Ем, і тому тут, якщо будемо казати «сам» або «себе», тут не обов'язково вживати ось ці особові займенники. Їх не потрібно вживати, тому що це вплине на зміст речення. І ось наведу приклад. When the police came in, the gunman shot him. When the police, коли поліція, came in, to come – приходити, came – це минула форма, in – всередині, to come in – зайти всередину, пройти всередину, і came in – минулий час. When the police came in, коли поліція увійшла, the gunman, gunman означає злочинець.
Gunman.
Gunman.
Shot him. Shot – це минула форма дієслова shoot. Shoot означає стріляти або застрелити.
Shoot. Shoot.
The gunman shot him. Злочинець пристрелив його. Його мається на увазі одного з поліцейських, хоча police, зверніть увагу, police в англійській мові це they, they, вони. І ще один приклад. Таке саме речення, тільки замість him, himself. When the police came in, коли поліція увійшла, the gunman shot himself. Злочинець застрелився. Також зворотні займенники вживаються після прийменників. Наприклад, he is old enough to look after himself. Enough означає достатньо. He is old enough. Він достатньо дорослий. To look after himself. To look after somebody означає доглядати за кимось. Look after – це фразове дієслово. To look after somebody – доглядати за кимось. He is old enough, він достатньо дорослий, to look after himself, щоб доглядати за собою. І також зворотні займенники вживаються в усталених виразах. Ось, наприклад, we really enjoyed ourselves. Enjoy ми знаємо насолоджуватися, а enjoy yourself означає отримувати задоволення або ж насолоджуватися життям. Ну, тут замість yourself ми можемо підкласти будь-який інший зворотній займенник, в залежності від того, по відношенню до кого ми це говоримо.
Um, we really, we really enjoyed ourselves. Ми дійсно насолоджувалися життям. І ще один приклад. Enjoy yourself while you can. Ми говоримо до когось. Um, enjoy yourself. Насолоджуйся життям while you can. Поки можеш, поки ти можеш. Um, також the children behave themselves. To behave yourself означає добре поводитися. The children, діти, це вони, they, тому і themselves. Діти behave themselves, добре поводилися. She doesn't know how to behave herself. She doesn't know, вона не знає how to behave herself, як добре поводитися. Please make yourself at home. To make yourself at home означає почуватися як вдома. Будь ласка, почувайся як вдома. Ем, ще приклад. It's different here, but I will try to make myself at home. It's different here. Тут інакше. It's different here, but I will try, але я спробую to make myself at home. Почуватися як вдома. I don't want to be here by myself. I don't want to be here. Я не хочу бути тут. By myself означає сам наодинці. Я не хочу тут бути сам чи сама. He's lived by himself since his wife died. He's lived. He's, uh, he has, як я розумію. Він живе by himself, один, since his wife died. З, з тих пір, як його жінка померла. Після прийменників місця будуть вживатися займенники me, you, him, her тощо. Наприклад, I saw a girl behind me. Behind означає позаду. I saw a girl, я бачила дівчинку, behind me, позаду мене. The boy is standing next to her. Uh, the boy is standing, хлопчик стоїть, next to her, поруч з нею. Next to означає поруч, позаду,
Behind. Behind.
поруч.
Next to.
Next to.
І подивимося на дієслова, після яких ми зворотні займенники не вживаємо. Наприклад, afford – дозволяти собі. Afford.
Afford. Afford.
Approach – approach – наближатися або звертатися.
Approach. Approach.
Complain – скаржитися.
Complain.
Complain.
І тут ось ще щодо граматики, ось написано Don't say, не кажи, they complained against the service. Вони скаржилися against, проти сервісу. Це неправильно, а правильно сказати they complained for the service. Вони скаржилися на сервіс. Вживати прийменник for. For. Concentrate – зосереджуватися.
Concentrate.
Concentrate.
Decide – вирішувати. Feel – відчувати. І ще якийсь прислівник, наприклад, там feel happy – почуватися щасливо. Get up – вставати. Hurry чи hurry up – поспішати. Lie down – лягати. Meet – зустрічати. Remember – пам'ятати. Rest – залишатися.
Rest. Rest.
Relax – розслаблятися.
Relax.
Relax.
Sit down – сідати. Stand up – підводитися. Wake up – прокидатися. Wonder – дивуватися. Я тут ось пишу транскрипцію в дужках R. Тут мається на увазі, що в американському варіанті є цей звук R, а в британському немає. Я не знаю, чи так хтось робить, чи не робить, чи взагалі хтось так пише транскрипції. Wonder – дивуватися.
Wonder.
Wonder.
Worry – хвилюватися та інші. І перейдемо до англійської на слух.
Trust yourself, love yourself. Trust yourself, love yourself.
Trust yourself, love yourself. Довіряй собі, люби себе. Повторіть це речення вголос.
Enjoy yourselves. Enjoy yourselves.
Enjoy yourselves. Отримуйте задоволення або насолоджуйтеся життям. Також повторіть це вголос. І останній уривок.
Never complains. Never complains.
Never complains. Ніколи не скаржиться. Як завжди в англійській мові, тільки одне заперечення. Також повторіть це вголос. І прослухаємо все ще по разу.
Trust yourself, love yourself.
Enjoy yourselves.
Never complains.
Повторимо самі ось ці зворотні займенники. Якщо від слова I, то myself, we, ми, ourselves, you в значенні ти, yourself, you в значенні ви, yourselves, um, he, himself, she, herself, it, itself і they, themselves. І тепер самі слова, які я виписувала. Reflexive – зворотний, sandwich – бутерброд, gunman – злочинець, to shoot – стріляти, застрелити, і це неправильне дієслово, enough – достатньо, to look after somebody – доглядати за кимось, to enjoy yourself – отримувати задоволення, насолоджуватися життям, to behave yourself – добре поводитися, to make yourself at home – почуватися як вдома, by myself – сам наодинці, behind – позаду, next to – поруч, to afford – дозволяти собі, to approach – наближатися, звертатися, to complain – скаржитися, to concentrate – зосереджуватися, to lie down – лягати, to rest – залишатися, to relax – розслаблятися, to sit down – сідати, to stand up – підводитися і to wonder – дивуватися. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і я сподіваюся, воно вам було корисне. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!